Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо подорожувати з вами, а відправимось ми в чарівне королівство математики. Дорогою нам будуть зустрічатися і інші королівства, а щоб пройти повз них, нам потрібно буде виконувати завдання. А ось і мапа нашої подорожі, подивіться уважно. Які ж королівства стоять у нас на дорозі? Царство лабіринтів, замок один багато, царство геометричних фігур. І всі-всі ці царства нам необхідно з вами пройти. Як гадаєте, впораємось? Рушаймо? А ось і царство лабіринтів. І перше завдання від нього. Погляньте, це лабіринт. Нам необхідно мавпочці допомогти дістатися до бананів. Подивіться, як я це зроблю. Подивіться, моя мавпочка вже дісталась до бананів і вже ними поласувала. А тепер ви самостійно спробуйте допомогти песику. Подивіться, він не може ніяк дістатися до кісточки, щоб її з'їсти. Спробуйте, що у вас вийде. Я сподіваюсь, у вас вийшло допомогти песику, і він уже поласував своєю кісточкою. А ось мишеня. Воно ніяк не може дістатися до свого сиру. Допоможіть йому. Ну що, впорались?
Я сподіваюсь, вам це було неважко. Ви молодці, виконали всі завдання, які для нас приготували мешканці королівства лабіринтів. Ну що, подивіться уважно на нашу мапу. Над царством лабіринтів здійнялось сонечко, і тепер ми можемо рушати далі. Що ж за наступна зупинка у нас? Це замок Один-багато. А що ж його мешканці приготували для нас? Нам пропонують відвідати зоопарк і пограти з тваринками в гру. Погляньте. Є два будиночки, в яких живуть тваринки. Порахуйте, будь ласка, скільки тваринок живе в першому будиночку? Один зайчик, а в другому один, два, три. Три зайчики. В першому будиночку живе один зайчик, а в другому три. Три – це багато. В другому будиночку живе багато зайчиків. А ось і білочки. Подивіться уважно, в якому будиночку живе одна білочка, а в якому живе багато білочок. Так, в першому будиночку живе багато білочок, а в другому будиночку живе одна білочка. Подивіться на лисенят і порахуйте. В якому ж будиночку живе одне лисеня? Так, і в першому, і в другому будиночку живе по одному лисеня. Це значить, що лисенят живе в обох будиночках порівну, тобто однаково. А ось і ведмежата. Порахуйте, будь ласка, скільки ведмежат живе в першому будиночку, а в другому? В якому будиночку живе багато ведмежат?
Так, правильно, в другому будиночку живе багато ведмежат. Подивіться, ось їжачки прийшли. Порахуйте, будь ласка, скільки їжачків живе в першому будиночку? А скільки їжачків в другому будиночку? В якому будиночку живе багато їжачків? Правильно, в першому будиночку живе багато їжачків. Діти, які ви молодці! Ви справились із цим завданням. І тепер над замком один багато також світить сонечко. А ми вирушаємо далі. Наступне царство геометричних фігур. Що ж приготували нам тут? Подивіться уважно, хто живе в царстві. Так, тут живе круг, квадрат та трикутник. Це геометричні фігури. Давайте познайомимося з ними ближче. Це геометрична фігура круг. Якого він кольору? Подивіться навколо себе. Може, ви щось бачите із предметів, схоже на круг? Я бачу навколо сонечко, яке схоже на круг, гудзик на моїй сорочці, він також схожий на круг. А ще у мене в кімнаті висить дзеркало. Воно також круглої форми. А що це за геометрична фігура? Так, це квадрат. Якого він кольору? Погляньте навколо себе. Які ви бачите предмети, схожі на квадрат? У мене вікно квадратної форми, стіл та поличці на стіні, які також за формою схожі на квадрат.
А що це за геометрична фігура? Це трикутник. Він має три кути та три сторони. Тому його так і називають три кути, трикутник. Подивіться уважно навколо себе, що ви бачите такої ж форми. На трикутник дуже схожа ялинка, а також дах в будинку має трикутну форму. Діти, які ви молодці! Ви впорались із цим завданням. І тепер над царством геометричних фігур також зійшло сонечко і сяє. Ви сьогодні впорались з усіма завданнями. Я дуже задоволена нашою з вами роботою. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!